Довговічність Європи залежить прямо від української витривалості. Тому щоб ми були витривалі, нам потрібні незалежні якісні медіа. Нам потрібно, щоб наші громадяни могли дізнатися факти про те, що відбувається. Нам потрібно, щоб наша влада могла приймати рішення, основуючись не на страху, емоціях, а на незалежних фактах, перевірених журналістами. І мені здається, що за ці три роки, вже більше трьох років з початку вторгнення, те, що роблять наші медіа, воно знімає оцей колоніальний шум з України. Ми настільки стали більш суб'єктними і видимими, і це насправді дуже цінно для всіх нас і для розвитку України.